На польсько-українському кордоні помер водій. Це вже друга смерть на кордоні між нашими державами. Скільки всього людей блокує кордон? Дуже мало, п'ятдесят-шістдесят чоловік. Це чотири дороги, приблизно по десять чоловік на одній дорозі. Я їхав машиною з відрядження з Польщі в Україну і сам бачив цих блокувальників. Буквально декілька чоловік. Один мій знайомий на запитання, скільки часу потрібно буде польській владі для того, щоб навести лад на кордоні, відповів дуже просто – п'ятнадцять хвилин. Було б бажання. Але бажання немає. Навпаки, польські аграрії теж збираються долучитися до блокування. А аграрії чого? Всі питання, які вони піднімали, насправді були вирішені. Українське збіжжя йде через Польщу виключно транзитом. Українське збіжжя обмежено в продажах на території Польщі. Польські фермери дістали величезні дотації і від свого уряду, і від уряду Європейського Союзу. Отже, це виключно політичне питання. Політичне питання, яке немає бажання розв'язувати. Жодної логіки в цьому блокуванні немає. Адже Україна на двадцять п'ять відсотків збільшила імпорт продуктів з Польщі. Україна знаходиться на восьмому місці серед польських імпортерів. Тобто фактично це блокування шкодить і польській економіці. Але чому польський уряд не проводить перемовини з блокувальниками? Все дуже просто. Вони самі сказали, що будуть вести перемовини лише з Дональдом Туском, який має бути наступним прем'єром. Що відбулося в польській політиці? Президент Дуда доручив формувати уряд не коаліції, яка перемогла і визначила, що її очолювати буде в уряді Дональд Туск, а правлячій партії Моравецького. Саме Моравецького Дуда призначив прем'єром, але Моравецький не може отримати вотум довіри в Сеймі. Для того, щоб його отримати, треба мати більшість голосів, а польська партія «Право і справедливість» такої більшості не має. Більшість голосів має Туск. Отже тепер, після того, як не відбудеться отримання вотуму довіри Моравецьким, Дуда буде призначати Туска, який знову піде в парламент і буде просити вотум довіри. Одним словом, все це величезний і довгий процес. Цей процес, дай Бог, щоб завершився до середини або й до кінця грудня. Чому ж тоді протестувальники звертаються саме до Туска? А тому що політика. І це дає право і можливість Моравецькому і Дуді не вести жодних переговорів з протестувальниками, бо вони самі до них не звертаються. Вони їх про це не просять. А звертаються до Туска. Чому вони звертаються до Туска? Через те, що Туск у своїй програмі прямо зазначив, що новий польський уряд буде проводити жорстку проукраїнську політику. Він буде збільшувати постачання зброї, збільшувати допомогу українським біженцям, відстоювати інтереси України під час перемовин щодо вступу до Європейського Союзу. А тепер уявіть собі, Туск стає прем'єром і замість того, щоб починати свою роботу з позитивного порядку дня, замість того, щоб починати свою роботу з допомоги Україні і позитивних новин для України, він буде починати відразу з негативу, з перемовин про розблокування кордону. Це є справжня політична мета блокувальників. Цікаво, хто ініціював блокування польського кордону. Тут теж є політичний слід.
Політичний проросійський блок «Конфедерація» є серед тих, хто найбільше підтримує протестувальників. І не випадково. Конфедерація давно займала проросійську позицію, а в чергах українських автомобілів багато машин, які везуть в Україну скраплений газ. Ми залежимо від скрапленого газу. двадцять п'ять відсотків скрапленого газу ми дістаємо через Польщу. десять відсотків виробляє сама Польща. Україна знаходиться в п'ятірці країн, які найбільше споживають скраплений газ. До чого це приводить? Очевидно, до росту цін на українське пальне. Дорожчає скраплений газ, дорожчає точно так само бензин. Всі ми очікуємо можливих обстрілів енергетичної інфраструктури. І таке враження, що ті, хто блокують паливо для України на українсько-польському кордоні, працюють на Росію. Для того, щоб загнати нас в капкан. Для того, щоб зробити наше енергоспоживання неможливим перед загрозою російських обстрілів. Але є не менш важливе питання, яке стоїть перед Україною зараз. От уявіть собі, якщо ви їхали машиною зі Львова в Київ, то дуже часто бачили величезні колони фур або вантажівок, які провозять різні продукти або товари. Серед них виділяються вантажівки, які везуть озброєння або деталі для українського озброєння. Часто їх супроводжують українські поліцейські машини, але буває так, що вони просто губляться в цьому потоці машин, і відслідкувати постачання зброї для України раніше було фактично неможливо. Зараз протестувальники кажуть, що озброєння вони пропускають. Це означає, що на українсько-польській дорозі лише машини, які везуть озброєння. І, очевидно, росіяни можуть за цим спостерігати. Для того, щоб пропустити озброєння, ці так звані протестувальники повинні перевірити всі документи, оглянути машину і що саме вони везуть. Російська розвідка могла лише мріяти про такий доступ про інформацію щодо озброєнь, які постачаються в Україні. Це дуже велика проблема. Мені зараз телефонує багато військових з проханням допомогти перевести ті чи інші машини. Бо озброєння буває різним. Багато дронів, наприклад, збирають в Україні, або системи РЕБ, які подавляють ворожі дрони і тим самим бережуть життя українських воїнів. Щоб скласти в Україні ці прилади, потрібно отримати запчастини з Європи, Азії, так чи інакше всі вони прямують через Польщу. І от машини з цими платами теж стоять на кордоні. Фактично, значна частина українського мілітарного виробництва заблокована. Заблоковані і запчастини до тих станків, які виробляють мілітарні товари на українських підприємствах. Все це насправді величезна проблема національної безпеки. Про цю проблему треба говорити голосно, тому що маємо на увазі не лише продовольче блокування, не лише говоримо про важке життя українських водіїв на кордоні, бо вони там помирають, а говоримо про те, що є велика загроза нашій обороноздатності. Що мав би робити в цій ситуації Володимир Зеленський? Очевидно, перш за все, звернутися до президента Дуди і ініціювати спільне засідання Ради національної безпеки України і Ради національної безпеки Польщі. Лише на такому спільному засіданні можна показати і пояснити, наскільки важливим і загрозливим є це блокування, наскільки унеможливлює це захист нас від російського агресора. Але чомусь цього не робиться.
Якщо вже польська сторона відмовила б в таких перемовинах, тоді можна було би ініціювати збори новоствореної Ради Україна-НАТО. Тому що це не питання просто продовольства. Це питання національної безпеки і українських озброєнь. Але цього теж не робиться. Тому наше завдання кожного українського політика, кожного українського громадянина, який живе за кордоном, журналістів, всіх небайдужих людей, робити все, щоб пояснити і в українському, і в польському суспільстві, і в багатьох країнах Європейського Союзу, що насправді відбувається на українсько-польському кордоні. Це Міністерство інфраструктури України. А це моє звернення, яке я направив до міністра інфраструктури Кубракова і міністра закордонних справ Кулеби. Звернення це стосується блокування українсько-польського і українсько-словацького кордону. Я запитав шановних міністрів, що робить українська влада для того, щоб кордон було розблоковано. Скільки знаходиться протестувальників, які блокують рух українського транспорту? Які це асоціації? Які причини блокування? Мені теж цікаво, чи під час підготовки і прийняття навесні двадцять третього року рішення Ради Європейського Союзу про тимчасові скасування дозволів на доступ до ринку перевезень для українських перевізників уряди України і Словаччини брали участь в цьому процесі. Чи висловлювали вони якісь заперечення? Бо мені здається, що жодних заперечень вони не висловлювали. Понад чотирнадцять питань є тут. Організатори блокування польського кордону заявляють, що українські перевізники виконують послуги вантажних перевезень між окремими країнами Європейського Союзу, а не лише з та до України. Чи очолюване вами міністерство володіє інформацією про таку практику? Чи держави Є С інформували український уряд про такі дії українських перевізників? Як мені відомо, всі ці дії українських перевізників насправді вигадані. Українці точно дотримуються закону. Але хочу мати відповідь від Міністерства інфраструктури. Організатори блокування заявляють про те, що українські перевізники виконують більше дев'яноста відсотків перевезень з та до України. Чи володіє очолюване вами міністерство інформацією, яка підтверджує ці дані? Чи відповідають дійсності заяви організаторів блокування польсько-українського кордону про зловживання системою «Шлях» щодо польських перевізників? Чи протестувальники пропускають українські військові вантажі і вантажі з гуманітарною допомогою? Частково так, частково ні. І ця інформація може бути відомою нашому ворогу, країні-агресору Росії. Що роблять українські міністерства для того, щоб розв'язати цю проблему? Сподіваюсь на швидку відповідь.